Цими вихідними у селі Петрівка-Роменська започаткували футбольний турнір пам'яті загиблого учасника АТО Олександра Корнійка. Чотири команди взяли участь у змаганнях і боролися за звання кращої. На стадіоні села зустрілися спортсмени Веприка, Сергіївки, Красної Луки та самої Петрівки Роменської. Впевнену перемогу у турнірі здобули господарі – футболісти села Петрівка Роменська.
Сьогодні ми започаткували футбольний турнір пам'яті захисника України, який положив життя, захищаючи українську землю, Олександра Корнійка. Ви знаєте, є істина така, що завжди добро перемагає зло, життя перемагає смерть. І завдяки якраз спорту, цей ми турнір зробимо традиційним, ми будемо шанувати, пам'ятати Олександра. Вічна йому пам'ять, вічна йому слава.
Е, Трагічна подія відбулася в нас у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув молодий житель села, е, і, але все-таки ми будемо його завжди пам'ятати. І першою такою ласточкою цієї пам'яті сьогоднішній турнір футбольний, який, не дивлячись на таку погоду, відбувся, я вважаю, на високому рівні. Тому